Під твій покров, святий Діво свята, прийми дітей своїх
З-поміж богородичних свят церковного року на особливу увагу заслуговує свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке церква відзначає першого жовтня. Церква з глибоким благоговінням вшановує Пресвяту Діву Марію, звеличену Богом за ангельську чистоту, глибоке смирення і найбільшу святість. Церква величає Пречисту Діву Марію, чеснішою від херувимів і славнішою незрівняно від серафимів. На вшанування церквою Матері нашого Спасителя встановлене щорічне святкування всіх основних подій її земного життя. Святкуючи якесь марійське свято, ми духовно переживаємо подію з історії спасіння, подію, яка відбулася під час земного життя Божої Матері та нашого Спасителя. Це свято вказує на важливу рису її духовного материнства – милосердя. У цей день церква звертається до неї такими словами: «Пречиста Богородице, ти для скорботних велика заступниця, негайна помічниця, спасіння та опора людства, море милосердя, джерело Божої мудрости, покров для світу. Тому покровом своєї милости покрий церкву і весь народ». Коли пригадаємо собі історію свята, то побачимо, що саме ця риса Богородиці стала основою свята Покрови. Це свято має дивовижну історію виникнення і встановлено на честь з'явлення Божої Матері в одному із храмів Константинополя. За переданням, в час правління імператора Льва шостого у дев'ятсот десятому році на місто напали сарацини. Мешканці міста Константинополя були оточені турецькими військами, і їхнє життя опинилося під великою загрозою. Тоді вся громада міста зібралася на всенічному богослужінні у Влахернському храмі, де зберігалися риза Богоматері, її омофор та частина поясу, перенесені з Палестини в п'ятому столітті. Саме в цей час преподобний Андрій, Христа ради юродивий, побачив під церковним склепінням з'явлення Пресвятої Богородиці в оточенні ангелів, пророків і апостолів. Святий Андрій бачив, як від царських дверей до храму війшла осяяна світлом Богородиця у супроводі святого Івана Хрестителя і святого Івана Богослова та при співі великого хору святих. Преблагословенна Богородиця просила Господа Ісуса прийняти молитви всіх християн, що призивали Його пресвяте ім'я та прибігали до її заступництва. Вона довго молилася за весь християнський люд, а потім, підійшовши до престолу, Зняла з голови омофор і широко розпростерла понад головами народу в храмі. Це чудесне з'явлення Богородиці було прославлене присутніми у храмі людьми, які увірували в допомогу Матері Божої у їх боротьбі зі загарбниками. Підбадьорені небесною підтримкою греки-християни перемогли сарацинів, а покров омофор став символом опіки і заступництва Пречистої Діви Марії. Це був знак її опіки, духовного материнства і милосердя над людьми. Тут, можна сказати, виразно проявився завіт Господа нашого Ісуса Христа на хресті: «Сину, ось мати твоя». Від часу чудесного з'явлення Богородиці у Влахернському храмі вістка про цю подію поширилась по всьому Константинополі. З тих пір було встановлено свято Покрови Пресвятої Богородиці. Об'явлення покрову Пречистої Діви Марії над нами є насправді об'явленням і підтвердженням вірності самого Бога, який є Богом вірним і ніколи не покидає своє створіння. Уславлення свята яскраво відображено у піснеспівах, в яких Богородиця звеличується як повновладна володарка, якій поклоняються і на небі, і на землі. Святі піснетворці, прославляючи Пресвяту Богородицю, підкреслювали її значимість у спасінні людства. У святочних піснеспівах, особливо у канонах, Богородиця звеличується у яскравих старозавітніх образах, що свідчило про прадавнє передчуття приходу у світ Святої Діви, що народить Спасителя. Зазначимо, що у Візантії після падіння Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році свято Покрови Пресвятої Богородиці перестали святкувати, але в Київській Русі Україні це одне із найбільш шанованих свят, яке було встановлене в кінці десятого, на початку одинадцятого століття. До Богородиці прибігали і українські князі, і козаки, і гетьмани, які обирали Богородицю своєю покровителькою та опікункою. Князь Ярослав Мудрий, збудувавши Софіївський собор у Києві і Благовіщенську церкву над Золотими воротами, віддав опіку Божої Матері увесь його народ. Також князь Мстислав в поході проти черкесів обіцяв збудувати церкву в честь Божої Матері, якщо вона допоможе йому здолати ворога. Він переміг і виконав свою обітницю. Князь Володимир Мономах у своїх споминах каже, що перемогу над половцями здобув завдяки Богові і Пречистій Діві Марії. Деякі українські князі на своїх печатках використовували іконки Божої Матері або молитви до неї. Від того часу чимало князів здобули перемогу над численними ворогами, прохаючи материнського заступництва Богородиці, як про це йдеться у письмових джерелах. Покрова була святом запорізьких козаків.
Вони мали на Січі церкву в честь Покрова Пресвятої Богородиці з її іконою та будували багато покровських храмів. А століттями пізніше Українська повстанська армія проголосила свято Покрови своїм офіційним святом. Отож християни завжди вважали Богородицю своєю вірною і невтомною заступницею і дотепер просять у Цариці Небесної допомоги і захисту, водночас прославляючи її велич та милосердя. Пресвята Діва Марія оберігає не тільки від зовнішніх ворогів, її покров – це духовний щит, а значить, він в будь-яку хвилину може зміцнити нас у вірі, підтримати, коли похитнулася рішучість, допомогти прийняти правильне рішення. Свято Покрову Пресвятої Богородиці пригадує велику роль Марії у житті людства. Сказавши Богові так, вона не тільки уможливила план спасіння людства, цим виразом Пресвята Богородиця погодилася стати матір'ю кожної людини. Коли переглянемо двохтисячолітню історію християнства, то знайдемо переконливі підтвердження цього. Існує багато свідчень протягом усього часу існування християнства про допомогу Марії людям у Фатімі, Люрді або інших чудотворних місцях, як, наприклад, у Зарваниці. Кожен, хто до неї звертається, не відходить з порожніми руками, це і тілесні зцілення, і духовні дари. У сьогоднішній час Пресвята Богородиця простягає свій покров, аби захистити нас передусім від темряви духовної смерті. Нам треба лише підняти очі вгору, відкрити своє серце, простягнути руки, і Марія негайно прийде на допомогу. Сьогодні вона ще раз бажає сказати нам, що сильно любить нас і хоче нашого спасіння. Вона постійно простягає свою материнську руку, аби повести нас до Ісуса, аби показати нам правильний шлях до щасливої вічності та провадити нас правильною дорогою. Вона бажає захищати нас на цьому нелегкому земному шляху та привести до щасливої вічності. Часте прикликання імені Марії приносить душі безпеку і потіху, стверджує у своїх творах Тома Кемпійський. У свято Покрови Пресвятої Богородиці ми просимо у Цариці Небесної захисту і помочі. Пом'яни нас у твоїх молитвах, преблагословенна Діво Маріє, щоб не загинули через примноження гріхів наших, покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе бо надіємось, і Твого покрову свято шануючи, Тебе величаємо.